Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Водолії на період з дванадцятого по вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Починається розклад з сумної новини з приводу домашнього господарства. Можливо, щось вам знадобиться ремонтувати або щось таке. Покупати нове. І добра новина є в тому, що ось це тут завершується. Тобто ви зможете все це зробити та завершити. Ось тут стрілочки догори, вони показують, що ваші дії та події йдуть вперед, впевнено, не зупиняючись. Гроші. Це може бути як ваша зарплатня, так і, наприклад, якісь несподівані премії або подарунки, щось таке. Ось тут значок Терези. Будьте спокійні, водолії, та помірно витрачайте фінанси. Карта СОС. Також бережіть себе та своїх близьких в будь-яких випадках нестандартних. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
На моєму каналі, друзі, є нові відео, огляди крамниць, все, що є в жіночих журналах модних на весну. Я шукала, що є в торгівельних мережах. І знайшла багато. Кому цікаво, запрошую всіх на перегляд відео, огляд магазинів, модні тенденції на, на літо дві тисячі двадцять п'ятий рік. А у нас з вами другий розклад для знаку Водолії. Добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Ось тут мечі, вони означають сварки. Сварки ніколи не є результативними, скільки б ви агресії в них не додавали. Краще домовлятися спокійно, без усіляких складнощів, доказувати свою думку. Ось тут розбите серце, до чого воно стосується, або якісь новини, або якась ситуація, та, що вас не влаштовує. Ніколи не приймайте поспішних рішень, тому що іноді ситуація може змінитися сама по собі буквально за швидкий час. Ось тут планета Місяць, вона показує якісь таємниці або питання по батьківству. Іноді нічний період доби може показувати якісь додаткові зміни по роботі або щось таке, те, що пов'язано з, з ноччю.
Прямуємо вперед, друзі, на третій розклад. Зовсім скоро на моєму каналі вже розклади на червень. Підписуйтесь для того, щоб не пропустити, та ставте дзвоник. Хто перший дивиться, той може успішно планувати плани на подальше робити. Яка відпустка, яке літо, кому відпустка, хто працює з початку літа. Дивимося, друзі, це ваше завершення тижня. Що ми бачимо? Недостовірна інформація з приводу якогось договора, і цей договір може бути пов'язаний з домашнім господарством, але не обов'язково. Це так пасьянс нам каже, а так як буде, це ви будете дивитися особисто по своїх обставинах. Ще тут у вас є успіх по роботі, а також своєчасне виконання. Ось цей годинник показує своєчасне виконання якоїсь роботи. Правильні терміни. Котик – це романтичне почуття, в яких вам заважає третій зайвий. Зверніть на це увагу і по можливості не допускайте. От, ось зверніть увагу. Хтось вам заважає, плітки, договір і ось тут домашнє господарство. Можливо, вам щось не сподобається на вашій орендованій квартирі, і ви захочете її змінити, щоб не нервувати кожен раз. Якісь стички. Карта СОС, будьте уважні та обережні, зверніть увагу, вона вам випадає вже вдруге. Якісь життєві моменти можуть бути для вас Нестабільними. Ось тут карта Терези для водоліїв. Будьте уважні та обережні, а також помірно витрачайте фінанси. Мається на увазі, зберігайте спокій та рівновагу. І помірно витрачайте фінанси. Ось так, друзі. Такий у вас тиждень, більш-менш зрозумілий. Щось ви будете вирішувати по домашньому господарству, але успіх на роботі також присутній, якісь результати. Порада уникати конфлікти. Дивимося з вами на колоді колесо року для водоліїв з дванадцятого по вісімнадцяте травня. Застереження, троєчка жезлів та порада, троєчка мечів. Друзі, зверніть увагу, по-перше, дві трійки, по-друге, якась заніжена енергія. Як ми бачили по пасьянсу, то хтось вас нервує, дратує ось такими, наприклад, сварки в побуті, може бути хтось в під'їзді або, мало ли, там управдом, чи хтось там такий. І чомусь вам випадає застереження карта трієчка жезлів. Це карта, котра каже про командну роботу, коли хтось щось виконує важливе, але, наприклад, вдвох, втрьох командна робота. Це вам випадає застереження. Якщо у вас будуть якісь такі пропозиції, їх, до них не долучайтесь, не включайтесь в цю роботу, щоб потім не бути крайним. Наприклад, хтось щось своє не виконав, а сказали, а це він там неправильно зробив. І потім у вас сварки, як ви, ми могли бачити по пасьянсу. А порада, друзі, троєчка мечів. Це розбите серце, і зверніть увагу. Ось цей котик – це якась хитра підступна людина, котра вам заважає в романтичних стосунках. І ось вона може розбити вам серце своїми плітками. Зверніть увагу. Котик, ось плітки, і ось якийсь договір або пропонування руки та серця. І ось тут домашнє господарство. Тобто якісь такі події, котрі вас можуть залишити схвильованими, бо ми там бачили розбите серце.
Ще раз повторюю, трохи у вас енергія занижена на цьому тижні, ніби ви вже виснажені. Вам треба або перепочити і обов'язково не приймати участь ні в яких сварках, скандалах, ні в яких негативних ситуаціях. Іноді так буває, головне, щоб своєчасно ви зрозуміли, що тут є якась пакость від третьої особи. Ось так, друзі, такий для нас вийшов розклад. Ми не можемо заказати у пасьянса гарний тиждень або негарний, але ми з благодарністю дивимось поради і для того, щоб щось змінити в своєму тижні. Дякую вам за перегляди, лайки, підписки та коментарі. Зовсім скоро вже розклади на червень, для того, щоб могли, всі могли планувати собі відпустки або якісь свої події. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.